Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижний шолом від французької торгової марки Bolle. Модель називається е, Juliet Колір Powder Blue Matte. Мається на увазі, є е, модель сама е, шолома Juliet. І м, в виробництві вони використовують різні кольори. Ну, ось є у нас такого чудового синього кольору. Е, модель називається, е, колір називається Veil Blue Matte. Чи ось е, теж Juliet колір е, Vintage Rose, розовий колір. Ну, а є, звичайно, і чорного кольору, чоловічий. Стандартне качество м, торгової марки Bolle і велика кількість кольорів. Ну, а в нашому відеоогляді я показую шолом е, кольором е, Powder Blue Matte. Це не синій колір, це не голубий, це такий приємний, приємний е, м, зовні колір, який дозволяє, е, ну, звичайно, дівчатам виглядати дуже красиво, дуже чудово. Е, Що в цьому шоломі? По-перше, позаду є у нас така е, гнучка застіжка, щоб тримати е, лямку маски гірськолижної. По-друге, є отвори, які можна регулювати завдяки рычагу. Рычаг дозволяє відкривати отвори та закривати. Це дозволяє регулювати температуру в шоломі, е, температуру голови. Е, Потім е, наружна частина шолома Juliet – це міцний пластик, надійний міцний пластик, який е, витримує е, навантаження. Е, потім е, шолом Juliet е, вироблен з двох частин. Тобто оце одна частина і це друга частина. Що це дає? Коли е, трапляється якийсь інцидент, то цілісність шолома е, складається з двох частин, що дозволяє в момент е, якогось навантаження на одну частину е, цієї частини не е, стримувати той тиск, який оказується на голову, а е, псуюсь, е, псу, псуючись, е, починає псуватись частина для того, щоб відводити е, силу удару, тим самим запобігає великому тиску на голову. Тому і шолом, кажуть, що високої надійності, має двохрівневий корпус, що стримує розповсюдження удару по всієї голові, завдяки тому, що дві частини можуть е, рухатись в момент е, м, удару. Але якщо м, міцний пластик рухається, то внутрі знаходиться пінопласт, який міцно облягає голову, е, має двохрівневу плотність. Тобто пло- внутрі у нас пл- е, пластик, е, м, який- не пластик, а м, пенопласт, який вир- е, в- вироблений як наповнювач е, внутрішньої частини, який е, зм'якш- е, зм'якшує е, тиск на голову, коли е, якийсь акцидент происходит. Ну, звичайно, е, внутрішня частина шолома е, має м'яку подкладку, як ви бачите. Вона така симпотна, вона, ця подкладка на ліпучках. Можна знімати і м, займатися пропс- е, просуванням. Тобто можна е, м, під водою помисти. Е, Бокові частини ушки, вони м'ягесенькі, е, не, м, е, не задають ніяких е, питань. Тобто м'який надійний елемент цих е, вух. Е, Застежка. Застежка у нас е, на ось такої м, дуже міцної частини, вона застягується, а потім, якщо вам треба відстігнути, вам треба гачок підняти, і вона раз і вискочила, як на гірськолижних кріпленнях. Позаду на велосипед, на гр- на гірськолижному шоломі е, Juliet є ролик, боа, як його називають. Він дозволяє регулювати внутрішній об'єм шолома. Е, Взагалі-то шолом дуже красивий, цікавий, колір Powder Blue Matte. Е, Це новий колір дві тисячі двадцять четвертого року, що дозволяє е, бути ексклюзивним з цим шоломом. Ну, е, моя стандартна голова, до мене він підходить. Ну, звичайно, це е, більш для дівчат. Ну, і якщо одягати масочку, то, звичайно, буде ось така зовні картина е, вашого гірськолижного шолома Juliet. Е, купуючи хара- гарний шолом, е, звичайно, треба і міркувати про гарний, е, гарну маску. В нашому магазині VeloViva на Харківському шосе є в продажі як шоломи, так і гірськолижні масочки. Якщо вам сподобався цей відеоогляд е, гірськолижного шолому Juliet, модель Power, е, Пу- Powder, Powder, Powder Blue Matte, Powder Blue Matte, е, ви можете прийти і замовити цей шолом, е, поміряти в магазині. Якщо бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva, на сайт VeloViva, на сайт VeloViva крапка com крапка ua і там замовляти цей шолом. Шолом дуже-дуже красивий, дуже цікавий, надійний, ну і, звичайно, е, легкий. Вага цього шолому чотириста дев'яносто п'ять грамів. Сподобався відеоогляд е, м, такого яскравого шолому. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Шолом виробляє французька компанія Bolle. До зустрічі!